Всім привіт! Вітаю вас в новому дні і вітаю на своєму каналі. Сьогоднішню практику починаємо з позиції дитини. Стопи зводимо разом, коліна в сторони. Таз вкладаємо на п'яти, долоні витягуємо вперед і розслабляємось в цьому положенні. Глибоке комфортне дихання, налаштовуємось на практику. На деякий час залишаємо всі думки, турботи, переймання, переносимо увагу в тіло. Робимо вдих, дивимось перед собою, крокуємо долонями ліворуч, видих, потягнули правий бік, права сідниця тягнеться в п'яти, дихаємо. Вдих, обережно подивились перед собою і крокуємо долонями праворуч. Видих, витягуємо лівий бік, сідниці в п'яти, глибоко дихаємо. Вдих, обережно дивимось перед собою, повертаємось в дитину, ще трохи потягнулись і через скруглення виростаємо на четвереньки, крокуємо долонями вперед, робимо вдих і з видихом опускаємось в цуценя. Стегна залишаємо над колінами, поперек не заламуємо, груди тягнемо вниз і додаємо трохи динаміки. Вдих, виходимо в легке скруглення, видих, знов потягнули груди вниз. І у власному темпі працюємо із спинкою, і з грудним відділом. Якщо є неприємні відчуття в плечах, розводимо ручки ширше. Видих, опускаємось в цуценя, ще трохи затримались. І через скруглення виростаємо вгору. І через хвильку опускаємось на живіт. Розводимо ручки в сторони, долоні в килимок. Згинаємо ліве коліно, робимо вдих. І з видихом ідемо в скрутку. Заводимо ліву стопу праворуч, виштовхуємо ліву ручку вгору. Куприк підкручений, не відводимо таз сильно назад, коліно тянеться вгору.
Обережно повертаємось в килимок, змінюємо ніжки і з видихом ідемо в скрутку на іншу сторону. Права ручка вгору, праве коліно тягнеться вгору, дихаємо. Чудово. Обережно повертаємось на живіт, трохи припіднімаємось і заводимо праву ручку ліворуч, ліву праворуч. З видихом м'яко тягнемо себе вниз, лягаємо на руки і компенсуємо витяжіння в плечах. Продихали. Обережно підіймаємось вгору, змінюємо положення рук. Видих, ще потягнулись вниз. Вдих, обережно розкрутились, долоні під плечі. І виростаємо в собаку мордою вверх. Лопатки разом, груди тягнемо вперед, плечі не провисаємо, куприк підкручений, сідниці активні. Видих, потягнулись в дитину, трохи компенсували навантаження на поперек. І з вдихом через скруглення виростаємо вгору. Підкручуємо пальці ніг, сідаємо на п'яти, переносимо вагу на стопи, ручки через сторони вгору вдих, видих через кактуси стягуємо вниз, збираємо замочок за спиною, прокручуємо плечі, розкриваємо груди, не заламуємо поперек, працює лише грудний відділ. Обережно відпускаємо замочок, праву долоню встановлюємо на праву п'яту, робимо вдих і розкриваємось в напівверблюда, ліва ручка за голову, куприк підкручений, сідниці активні, груди тянуться вгору. Видих, опустились вниз, змінили ручки, вдих, розкрились верблюда на іншу сторону. Та штовхаємо вперед, груди вгору. Видих, обережно повертаємось назад, долоні на п'яти і з вдихом виростаємо в повну варіацію верблюда. Не йде напруга в поперек, контролюємо прогин і через хвильку обережно повертаємо таз назад. Опускаємо підйоми на килимочок, чоло в килимок, ручки вздовж тіла, компенсуємо розкриття.
Вдих, через скруглення виростаємо на четвереньки, схрещуємо стопи, перекатуємось на сідниці, виштовхуємо ніжки перед собою, праву стопу вкладаємо над лівим коліном, робимо вдих і з видихом підтягуємо коліна до грудей. Настільки глибоко, наскільки йде. Права стопа натягнута на себе, не провалюємось в плечі, спинка рівна, не скруглюємо поперек, дихаємо. М'яко відпускаємо і змінюємо сторони. Ліва стопа над правим коліном, штовхнули коліно вниз і з видихом підтягнули коліна до грудей. Ліва стопа на себе, мінімізуємо навантаження на коліно, не провисаємо в плечі, спинка рівна. І м'яко відпускаємо ніжки. Виштовхуємо ніжки перед собою, трохи потрусили, зняли напругу. Вдих, ручки через сторони вгору і з видихом потягнулись до ніг. Стопи на себе, коліна можна зігнути, спинка рівна. Витягуємось вперед за маківкою, живіт тягнемо до передньої частини стегон, груди до колін. Вдих, витягуємо ручки перед собою і підіймаємось вгору. Заводимо руки за спину, долоні встановлюємо під плечі, вони дивляться вперед, стопи в килимок, вдих і з видихом виходимо в позицію стола. Не провисаємо в поперек, не провалюємось в плечі, розкриваємо груди. Видих, обережно опускаємо таз в килимочок і сідаємо ніжки навхрест. Робимо вдих, робимо оберт плечима, з видихом стягуємо вниз, відпускаємо напругу з тіла і розслабляємось. Звертаємо увагу на те, як зараз почуває себе тіло. Дякуємо собі за те, що знайшли час, приділили його своєму тілу, собі.
Вдих, ручки через сторони вгору. Видих, долоні до грудей. Намасте. Дякую вам за цю практику разом. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі в нових днях.